Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Нехай світло ваше світить перед людьми, і вони, бачачи ваші добрі діла, прославляють Отця вашого Небесного. Таке Євангеліє сьогодні читаємо і в пам'ять всіх святителів, всіх людей, котрі, будучи служителями Божими, вони не забували про людей, вони були заступниками і служителями в добрі для тих, хто був біля них. Святкуємо сьогодні пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, великого добродія для сучасників, які мали щастя жити в один час із ним. Ми знаємо святителя Миколая і бачимо його із ікон, бачимо його із різних картинок, як доброго дідуся, але ті добрі справи, котрі він чинив, він чинив, не будучи старим чоловіком. Він творив їх, коли був молодою людиною. Ми знаємо з вами про найбільше з нас. Знаємо про те, що він допомагав або допоміг одній сім'ї, котра збанкрутувала, і батько хотів дочок віддати на гріх, щоб можна було прожити. І святитель Миколай, знаючи про їхню скруту, кинув їм мішочок золота, і за те вони прожили. Потім ще раз, потім ще раз. І оце той образ, який ми знаємо про нього, найбільш відомий. Це була людина, якщо говорити сучасною мовою, волонтер. Це був правозахисник, це був заступник перед неправдою, це був борець із несправедливістю стосовно влади до людей, із Якби зловживання владою, надмірними податками. Це, от, якби ми говорили сучасною мовою. І за всі ці його добрі діла стосовно людей пам'ять в ньому живе. Але, згадуючи Євангеліє сьогодні, чому людина робить таке добро? Чому він став прикладом всякого доброго діла і в пам'ять святителя Миколая і досі, скільки? Майже 2000 років пройшло. Досі живе його пам'ять, і в його пам'ять діти отримують подарунки в честь Святого Миколая. Чому він це робить? Згадуємо, Євангеліє пише сьогодні: нехай ваші добрі діла будуть свідченням вашої віри. І Бог є натхненником цього святителя Миколая. Бо часто ми бачимо саму тільки особу і не бачимо того, хто став причиною такого його життя, стількох добрих діл по відношенню до ближніх. Бог є причиною всього. І руками людей сьогодні святкуємо Миколая, руками святителя Миколая, його вірою, його молитвою Бог піклується про людей. І ми знаємо, що не тільки тоді, коли Миколай жив у світі, але й після його відходу до Бога, його молитвами здійснюється багато чудес, визволень, уздоровлень, зміни страху на радість. Таким виявом є, або так Бог являє через людей своє милосердя і свою любов до нас і з вами. Тож, згадуючи сьогодні святителя Мирлікійського чудотворця, дякуємо Богу і молимося до Бога. Бо цей період, він передсвятковий період, і ми вже от-от, вже в передчутті тої великої радості Різдва Христового.
Тож, пам'ятаючи цих святих, Варвару, мученицю, Саву, святителя Миколая і інших святих, кожного святого, пам'ятаємо, чому вони це робили, чому їхні діла були незрозумілі для багатьох людей, з якими вони поруч жили. Бог милостивий, і Бог являє цю милість через своїх святих. Молитвами святителя Миколая молимося, щоб він виблагав у Бога те, чого ми потребуємо для спасіння, щоб він те бажання, котре ми маємо, у всіх у нас єдине бажання, аби припинилося, скінчилися ті страждання, котрі переживає наш народ, аби люди не боялися лягати спати, аби ті, хто далеко від рідних, не боялися і не переживали за них кожного разу. Святитель Миколай є той, хто не тільки діточкам приносить дарунки, але хто, як в пісні співаємо, всіх, хто до нього прибігає, він покриває своїм молитовним заступництвом перед Богом. Тож нехай вимолює в Бога великі небесні дари для кожного із вас, силу, віру, мужність духу, щоб ті спокуси, страждання, з якими ми стикаємося, щоб вони нас не побороли, але ми могли долати їх з легкістю, благодаттю Божою і молитвами святих Божих. Ще раз вітаю вас зі святом і бажаємо великих духовних дарунків від Бога для усіх вас молитвами святителя Миколая Мирликійського. Слава Ісусу Христу!